Це Україна, тут мова є українська. І нам так багато століть насаджували, нас русифікували, нам доводили, що ми один народ. Тому для того, щоб прийти і вбивати тут українців, і так було сторіччями. Пройдіться з площею он туди за площу Слави, да, ви побачите оцю кількість сіл, які постраждали від Голодомору. Це було не так давно. Наші з вами бабусі і прабабусі, вони пам'ятають це. Це було знищення голодом мільйонів українців. Зараз вони прийшли вбивати. Так само байдуже, лиш би винищити українців і українське все. А українська мова – це те, що є основою народу. Це те, що зараз є однією з найбільших цінностей. Це те, чим ми світу доводимо, що Україна не Росія. І ми кажемо, у нас мова інша. Вони нас не розуміють. Вони після сторіч насаджування цього так і не змогли асимілювати нас. І ми просто інші, у нас інший менталітет. Давайте шанувати свою мову, давайте любити свою мову, давайте знати свою мову. Що не означає, що не треба знати інші мови, але я би рекомендувала вчити англійську, німецьку, якою написана більшість наукових робіт. І нічого доброго в російській літературі, в російській культурі я зараз не бачу. Бо якщо їхній хвалений Достоєвський доводить до отаких от масових садистських вбивств інших народів, то, напевно, це не про культуру і не про щось там філософське. Це просто виправдовування банальних вбивств.